Перш ніж розпочати, я хочу познайомитись з вами і розповісти трохи про себе. Хто я така? Я Танько Анастасія, і я є студенткою 5-го курсу Харківського національного медичного університету. В мене 1,5 роки роботи в Національному інституті раку міста Києва, і я є членом команди Mainstream. Тож розпочинаємо. І перше в мене до вас питання. Напишіть, будь ласка, в чат так або ні, плюс або мінус. Чи чули ви взагалі про таку науку, як Geroscience? Так, я бачу, дехто чув, дехто не чув, тож пропоную познайомитись більш детально. Давайте розпочинати. Geroscience – це в нас така наука про біологічне старіння. І на сьогодні старіння в нас є таким основним фактором ризику багатьох захворювань, на жаль. Наразі ж сучасна медицина, вона поки бореться не з причинами, і це варто запам'ятати і заакцентувати на цьому, не з причинами старіння, а вже з його наслідками. Тоді ж Geroscience використовує в нас трохи інший підхід, і ця наука прагне зрозуміти генетичні, молекулярні та клітинні механізми, які роблять старіння основним фактором ризику та такою рушійною силою поширених хронічних станів та захворювань. Серед таких нам дуже відомі це може бути хвороба Альцгеймера, цукровий діабет другого типу, ішемічна хвороба серця і поширені онкологічні захворювання, на жаль, це поширені серед жінок, це рак молочної залози, серед чоловіків це рак передміхурової залози. І давайте розпочинати. Перше, що я вам хочу розказати, як же взагалі розвивалася ця наука. Ви можете бачити на слайді зліва, це про що я вам більш детально розповім сьогодні. Це буде в нас терапія стовбуровими клітинами, годинник метилювання ДНК Хорвата, відмітні ознаки старіння та що таке сенолітики. І давайте поговоримо, чи знаєте ви взагалі, що таке терапія стовбуровими клітинами. Також напишіть, будь ласка, в чат, саме в ключі Geroscience. Так, я дивлюсь ваші відповіді. Не знаєте, дехто чули, дехто ні. Добре, пропоную познайомитись більш детально з цим. Що таке терапія стовбуровими клітинами? Але перш ніж розпочати, давайте згадаємо, що взагалі таке в нас стовбурові клітини. Стовбурові клітини – це в нас недиференційовані клітини, і вони здатні до самовідновлення та вони здатні до різноспрямованого потенціалу диференціації. Тобто вони мають потенціал до регенерації різних клітин, тканин або органів в нашому організмі. І дуже багатим таким джерелом стовбурових клітин в нашому організмі є жирова тканина. Тому і використовують терапію стовбуровими клітинами жирову тканину. Перше, що ми робимо, ми виділяємо невелику кількість від нашого пацієнта жиру, Найчастіше за все вона видаляється з області талії. Далі нам треба відсепарувати, тобто в нас є жирові клітини і в нас є стовбурові клітини. Ми повинні їх відсепарувати один від одного. Це в нас буде другий крок. Ми далі погружаємо це все в центрифугу, відцентрифуговуємо, і ми можемо бачити на малюночку на слайді, що внизу в нас лишається осад, і це і є в нас стовбурові клітини. Але треба тут пам'ятати, що вони в нас знаходяться не в активному стані. Тому наш третій крок, ми їх повинні активувати. Активація відбувається шляхом додавання білка. І далі ми вже можемо використовувати ці активні стовбурові клітини для нашої терапії. Як ми це робимо? Пацієнту вводиться стовбурові клітини зазвичай внутрішньовенно, крапельним шляхом. Ми можемо використовувати для цього звичайний фізрозчин. Заправили фізрозчин стовбурові клітини і повернення нашому пацієнту його ж стовбурових клітин. Тож, поїхали далі, з цим ми познайомились. Далі я вам хочу розповісти трохи про годинник Хорвата. Дуже цікаво, правда? І тут таке питання, як дізнатись взагалі, коли прийде смерть. Я думаю, що багато хто цікавився цим питанням, і я пропоную з цим ознайомитись більш детально. Ідея цього годинника, вона полягає в тому, що в нас в організмі формується і розвивається епігеном, і він визначається для кожної клітини, яким типом їй бути. Тобто я зараз поясню, у нас в організмі є клітини, наприклад, які продукують інсулін. Інші ж вони будуть продукувати колаген. І таким чином епігеном в нас відповідає за вмикання і вимикання окремих ділянок ДНК. Однак, коли людина старіє, на жаль, одна з гіпотез нам каже, що буде втрачатися ця інформація епігеному. І отже, з часом метилювання буде додаватися в ті ділянки ДНК, де б його не мало бути. І науковці, вони навчилися читати ці патерни метилювання та встановлювати за допомогою них вік, і навіть коли людина помре. І один з цих підходів, він і має назву годинник Хорвата. І загальний принцип полягає в тому, що чим більше метилювання на ДНК в окремих місцях, тим і більший біологічний вік людини. Далі, про що я вам хочу розповісти, це про такі препарати, як сенолітики. І також напишіть, будь ласка, в чат, може ви чули за них, напишіть так або ні, хто чув, що ними лікують, для чого їх взагалі використовують. Так, бачу, що багато не чули, тож буду рада з вами поділитися про ці препарати.
Що ж таке сенолітики? Сенолітики – це ліки, які в нас запобігають старінню. Як саме вони це роблять? Вони викликають загибель сенесцентних клітин. І тут таке питання виникає, що взагалі таке сенесцентні клітини? Сенесцентні клітини – це у нас такі старіючі клітини, вони, в принципі, фактично вже в нашому організмі закінчили свій цикл, і під час якого вони діляться і оновлюються. Але вони не схильні до запрограмованої клітинної смерті, тобто до апоптозу. Тому сенолітики будуть викликати саме загибель цих клітин шляхом апоптозу. Де ж саме вони знаходяться? На слайді в мене представлення, і вченим вдалося виділити таку молекулу, як фізетин. Це в нас природний флавоноїд. І він знаходиться в таких овочах і фруктах. Ось ви можете побачити на слайді. Це в нас виноград, яблучко. Найбільше всього вчені знайшли його в полуниці. І також, якщо ми кажемо за овочі, то це в нас цибуля, огірки. Більш детально про все це ви можете дізнатися на нашому YouTube-каналі, ви можете дізнатися на нашому сайті та на нашому Інстаграмі. Я з вами поділюся QR-кодом трохи пізніше в кінці своєї доповіді. Тож будемо раді, якщо ви перейдете. І далі на цьому етапі ми вже з вами обговорили такі ключові точки в розвитку геронауки. І зараз я взагалі пропоную вам дізнатися про старіння. Давайте розбиратись, що взагалі ми знаємо про цей процес. Чи ви взагалі щось знаєте про цей процес? Також напишіть мені, будь ласка. Так, бачу, що у декого є припущення, дехто знає. Так, дякую. Тож, розпочинаємо. Що таке старіння? Старіння – це в нас руйнівний, на жаль, процес, і він настає внаслідок наростаючої з віком пошкоджуючої дії зовнішніх і внутрішніх факторів, і це веде до недостатності функції організму. Старіння призводить до обмеження пристосування організму і, на жаль, до розвитку вікової патології. І я вам зараз пропоную поговорити про старіння на різних його рівнях. Існують два рівні – це молекулярний рівень і виділяють наступні такі стратегії старіння. Перше – це в нас нестабільність геному. Тобто це пошкодження ДНК, вкорочення теломер, про це ми поговоримо згодом, епігенетичні порушення, втрата білкового гомеостазу. І якщо ми кажемо на клітинному рівні, то старіння воно асоційоване з виснаженням стовбурових клітин. Ось тут ми і згадаємо, навіщо використовують терапію стовбуровими клітинами, та з дисфункцією мітохондрій. Тож, поїхали далі. І я вам пропоную зараз подумати і взагалі відповісти собі на таке одне питання, коли старіння починається. Всі ми знаємо, коли воно закінчується. Можете приблизно написати вік, як ви вважаєте, коли воно починається. Ми можемо сказати, воно закінчується тоді, коли організм помирає. Але ж, коли воно починається? Напишіть, будь ласка.
Так, я бачу ваші відповіді, і я хочу вам сказати, що наразі вчені вони не дійшли такої єдиної думки, не дійшли до єдиної думки, коли ж воно починається. І вони пропонують три основні моменти. Перше, це деякі вчені вважають, що старіння починається в момент запліднення. Так, саме так, в момент запліднення. Інша думка про те, що в момент народження, пубертату або припинення росту, тобто це в 20 років. І третє припущення – це що в період найменшої смертності, тобто це в 9 років. Однак, як я вже сказала, однієї сталої думки з приводу цього наразі не існує. І часто вчені вони кажуть так, що старіє те, вірогідність смерті чого завтра більше, ніж сьогодні. Тобто, якщо ризик смерті організму збільшується, він старіє і в старості помирає з більшою ймовірністю. І у мене до вас наступне питання. Як ви вважаєте, чи існує взагалі в нас в організмі такий єдиний ген, який би відповідав за довгожительство? От просто в нас є один ген, і він дарує нам довгожительство. Напишіть, будь ласка, так або ні. Так, думки розділились. Бачу, що дехто вважає так, дехто вважає, що ні. Тож відповім вам на це питання. Абсолютно такого якогось гену довгожительства немає. Однак відомі деякі генетичні варіації, вони асоційовані зі збільшеною тривалістю життя. І відомо, що існує очевидна сімейна схильність до довголіття, і вона залежить на хвилиночку від цілих 300 однонуклеотидних поліморфізмів. Наприклад, серед добре вивчених ви можете побачити на слайді зліва, це ген FOXO3A, і цей ген в нас кодує білок. Цей білок є транскрипційним фактором, і білок буде зв'язуватися з ДНК в конкретних місцях, чим активує деякі гени, що розташовані в цих місцях. Тобто він керує активністю інших генів, серед яких такі, що регулюють клітинну відповідь на стресові впливи шляхом впливу на апоптоз, репарацію ДНК і здатність FOXO3A викликати тривалу проліферацію та відновлення. Вважають вчені, саме ці механізми, вони є такою ключовою точкою в безсмертях гідри. Думаю, це дуже цікавий такий факт. І я думаю, багато хто з вас, це був такий пік дослідження, і думаю, багато хто з вас, може, чули про таку теломерну теорію. І зараз я вам пропоную відповісти на це питання, що взагалі це таке за теломерна теорія. Теломерна теорія, вона каже про те, що коли клітина ділиться, у неї на кінці буде трошки вкорочуватись хромосома. І тут ми бачимо на слайді приклад. Але вона не має вкорочуватись, вона має вкорочуватись, не пошкоджуючи важливих генів. Тому в нас природа дуже розумна, і вона придумала на кінці хромосоми такі ділянки, які називаються теломери. Тобто При кожному поділі буде вкорочуватися ділянка теломер, і вважається, що саме це і є одним з механізмів обмеження кількості поділів соматичних клітин. І це лежить в основі всім дуже добре відомого нам ліміту Гейфліка. І як ви вважаєте, з усього цього, що я вам сказала, ми з вами розібрали терапію стовбуровими клітинами, ми поговорили з вами про гени довгожителя, ми з вами розібрали теломерну теорію. Виходячи з цього, як ви вважаєте, чи взагалі ми можемо попередити старіння? І як взагалі ми це можемо зробити? Поділіться, будь ласка, своїми думками. Так, ні, може швиденько ви щось накидаєте, свої ідеї. Так, бачу вже деякі відповіді. Так, дехто вважає, що можемо, дехто вважає, що не можемо. Угу. Так, можливо, продовжити, але не повністю зупинити. Так, бачу ваші відповіді. І я зараз вам дам на ці відповіді питання. Ми дійсно можемо трошечки, я б не сказала, що повністю, але ми можемо попередити старіння, якщо ми будемо дотримуватись таких основних правил. Перше, це в нас достатня фізична активність людини. Тобто ми не маємо сидіти 24/7, ми повинні рухатись. Спорт. Не дарма кажуть, не дарма пропонують всі лікарі, що треба займатися спортом. І так, це дуже важливо. Друге – усунення психоемоційних перенавантажень. Я дуже щаслива, що в нас в країні почали підіймати тему психології і психоемоційних станів, тому що я вважаю, що це дійсно важливо для нашого здоров'я. Тому ми повинні усувати ці психоемоційні перенавантаження. Третє – це збалансоване харчування. Також дуже багато лікарів, вчених рекомендують. І згідно з рекомендаціями ВОЗ, як ми можемо знати, вчені рекомендують, якщо ми кажемо про споживання фруктів та овочів, вчені рекомендують з'їдати 5 різних овочів та 5 різних фруктів протягом дня, тому що це дуже корисно для нашого організму, і це дійсно так. Четверте – це відмова від шкідливих звичок. Що саме я розумію під шкідливими звичками? Це тютюнопаління, перш за все, навіть якщо ви є пасивним тютюнокурильщиком, тобто якщо хтось десь з вами стоїть поруч, і ви вдихаєте цей дим, ви є пасивним. І це теж шкідливо для вашого здоров'я. Друге – це вживання алкоголю. Навіть якщо всі кажуть, що бокальчик вина на ніч перед сном допоможе вам розслабитись, знизити навантаження, ні. Алкоголь дуже сильний канцерогенний фактор.
Тому відмовляємось від цих шкідливих звичок. Далі п'яте – забезпечення достатньої тривалості сну. В медичному це дуже важко, але ми повинні притримуватись цього, ми повинні висипатися. Тобто це 7 годин такого доброго сну протягом дня. Ну, не протягом дня, за ніч ми повинні спати. Ось, тому що ми знаємо, що уві сні у нас відновлюються всі функції, всі якісь процеси, вони запускаються, наш організм відновлюється в цей період. І шосте – це дотримання раціонального режиму праці і відпочинку. Ми не повинні працювати 24/7. По-перше, у нас знизиться мотивація до роботи, а по-друге, дуже важливо, що це дуже шкідливо для нашого організму, і це дійсно так. Тому, якщо ми будемо всього цього дотримуватись, якщо ми будемо вчасно звертатися до фахівців, я нагадую, що ми повинні проходити чекап організму один раз на рік, звертатися до терапевтів, до лікарів вузької спеціальності, ми зможемо попередити старіння. Дякую вам за увагу. Я ділюсь з вами, як і обіцяла, нашим QR-кодом. Ви можете перейти до нашої асоціації, асоціації Mainstream. І якщо у вас виникли питання, я буду дуже рада відповісти на них.